Доброго дня! Вас вітає Сонячне Закарпаття. Хочу показати ще одну роботу з цікавим навісним обладнанням. <clears throat> Сьогодні вчепив навісного саморобного мульчера, так як попросили мене тут люди, треба їм між кущами лохини покосити міжряддя. Ну, там другою косою не влізеш, тільки мульчером. Взяв я одного хорошого друга такого мульчера саморобного. Мій Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири. Теж у нього під М Т З-хою він зробив собі на автощіпці. Чим мені чудово, що в мене автощіпка. Кардан взяв теж в одного, в другого, в іншого друга. Так як на мульчері вісім шліців вал, а в нас на Д Т З шість шліців вал. Ну, треба було шість на вісім плюс короткий кардан. Знайшов, зачепив якийсь цікавий редуктор. З чого саме робив, я не в курсі, але можу поцікавитися, якщо когось цікавить. Отак, зварена рамка, обшита жестю. Ось таке навісне обладнання. Всередині ресори. Якщо добре знаю, то з ГАЗ п'ятдесят три або щось в районі того. На краях добавочки і протиріжучі. От один протиріжучий, от другий протиріжучий. Редуктор, рамка. В роботі опускається повністю плаваюче, їде на трубах, як на санках, на повзунах. Ні опорних коліс, нічого нема. Горизонталь регулюємо центральною тягою і поїхали. Того року трохи з ним працював, свою не вдавшуся сою всю ним перебив і приорав. Того року два гектари сої тупо приорав. Врожаю не було зовсім. Вже сьогодні їхати не буду, там досить велика ділянка, там більше гектара, якщо добре знаю. То зранку вийду на ділянку, покажу в роботі. Ось таке навісне мульчер саморобний. А ось і наступний день, третє травня. Вирішив трохи прогулятися. Ситуація така. З мульчером робота не вийшло. Виїхав на ділянку, трохи там прохлопали, скажімо так, з шириною міжрядь.
Мульчер метр шістдесят не влазить. Попробував, рве плівку, шкода вкладених грошей. Виставлю поки що тільки просто огляд цього мульчера. Десь як буде можливість попрацювати з мульчером, відзніму відео, добавлю на канал. Погодка у нас чудова. О, видно нашу Чорну гору. Гарну Виноградівську. Завтра влаштовую собі вихідний четвертого травня, так як в мене день народження. В суботу знову праздник Юрія. Трохи треба відпочивати, не можна дуже багато робити. Якщо сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте, задавайте питання. В мірі можливості відповім.